Сенсаційне зізнання арбітра. Український клуб підкупив його у матчі Єврокубків. Ми розкажемо деталі. Шахтар у Лізі чемпіонів заробить шалені кошти, а також багато про трансфери. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. Про них і поговоримо. А перед початком нашого відео звично просимо вас підтримати наш проект та підписатися на канал. Якщо ви хочете прям дуже-дуже підтримати проект, то ще й вподобайку тисніть. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні з короткого дайджесту найбільш актуальних новин. Тут про Шахтар, який готується до Ліги чемпіонів, а також трансфери. Отож, Колос розірвав контракт із грузинським півзахисником Георгі Моїсрапішвілі, який доєднався до команди лише під час міжнародної паузи. Футболіст був заявлений на УПЛ, проте деякий час його профіль із сайту було видалено. За даними каналу «Футбол з вертольоту», при детальному медогляді у нього виявили суттєві нюанси, які не дозволяли б Георгі грати за клуб. Український півзахисник Істри Олександр Петрусенко продовжить кар'єру в Антальяспорі, про це повідомляє прес-служба турецького клубу. 26-річний хавбек підписав контракт із представником Суперліги на два сезони до червня 26-го року. За даними Трансфермаркет, хорвати отримали за перехід українця 500 тисяч євро. Кривбас віддав в оренду у Габалу нападника Оче Очовечі, якого підписали лише у липні. Угода розрахована до кінця сезону. Нігерієць прийшов у криворізький клуб на початку липня як вільний агент, але навіть не встиг дебютувати в офіційних матчах. За цей час він лише тричі потрапляв у заявку на УПЛ. Ну і до Шахтаря, по-перше, стало відомо, хто працюватиме на дебютному для гірників матчі нового формату Ліги чемпіонів у якості головного арбітра. Виконувати цю непросту роль довірили норвезькому спеціалісту Рохіту Сагі. Йому будуть асистувати Мортен Єнсен та Андреас Олаф Дейл. Арбітром ВАР на цьому матчі буде француз Жером Брісар. До слова, Сагі вже цього сезону відсудив 3 міжнародні матчі і у них показав аж 19 жовтих карток. Окрім того, відомо і хто коментуватиме цю зустріч. На сервісі Megogo ми почуємо дует Віталія Волочая та Владислава Шалоти. Нагадаємо, матч Болонья – Шахтар відбудеться у середу 18 вересня та розпочнеться о 19:45. До слова, на цей поєдинок гірників у Лізі чемпіонів, ну і власне, як і на всі наступні, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Ми пошукали і знайшли його, ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
А далі поговоримо про гроші, які Шахтар може заробити у цьогорічній Лізі чемпіонів. Чим ближче до старту турніру, тим активніше експерти і журналісти, і просто вболівальники починають рахувати фінанси. Як інформує портал Football Meets Data, Шахтар від УЄФА отримає майже 33,5 мільйони євро. Надалі ця сума буде лише зростати, адже за кожне набране очко команда буде отримувати по 700 тисяч євро, а на сумарний дохід буде впливати остаточне місце клубу у підсумковій таблиці. Наразі кожна команда гарантовано отримає 18,6 мільйонів євро, а потім до цієї суми додають кошти за ТВ-права, виплати за попередні сезони і так далі. Серед 16 країн-учасників Україна перебуває на останньому місці у плані доходу від трансляцій, лідирує тут Франція. Наразі найбільше заробили ПСЖ, Баварія, Ліверпуль та Манчестер Сіті, їх дохід складає понад 60 мільйонів євро. Ну і на завершення поговоримо про доволі неочікувану тему, адже із такими серйозними зізнаннями, які межують зі звинуваченнями, у французьку пресу вийшов колишній арбітр Тоні Шапрон та розповів, що, перебуваючи в Україні та перед тим, як власне обслуговувати один із матчів, він отримав цінний подарунок, який розцінив як хабар. В інтерв'ю виданню «Канал Плюс» Шапрон зізнався, що отримав цінний годинник, коли мав розсудити поєдинок, який проводився в Україні. Далі пряма цитата. «Я мав відсудити матч в Україні, і коли ти приїжджаєш у готель, повертаєшся до свого номера, іноді там бувають приємні дрібнички, значок, шарф, вимпел. У мене в спальні лежать ось такі дрібнички, а у коробці лежить годинник. Але я нічого про нього не знаю, бо ніколи не ношу і не знаю, скільки вони взагалі коштують. Я не звертаю на це особливої уваги, але мені телефонує помічник і каже: слухай, я зайшов в інтернет і подивився, скільки коштує годинник, який нам подарували. Це тисячі євро або близько того. Я був дуже роздратований, адже прийняв його, не знаючи вартості», наводить слова Шапрона портал Онзе. При цьому, який саме матч в Україні обслуговував тоді арбітр, він не зізнався. Але з відкритих джерел маємо інформацію, що в Україні Тоні працював тричі. Це був матч «Динамо» проти Бешикташу у 2011 році, а також два матчі за участі «Металіста» у 2010 проти ПСВ та у 2014 проти команди «Рух Хожув». Отож, у коментарях ви можете залишити свої припущення, перед яким саме матчем трапився цей інцидент. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас обов'язково чекаємо вподобайки, а ще більше чекаємо підписки на наш канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.